Guten Tag. Heute haben wir Stunden 62. Всім доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо урок 62, який має назву Die Hauptstadt Deutschlands, столиця Німеччини. І сьогодні ми більш детально поговоримо про Берлін. Відразу звертаю вашу увагу на слово Sehenswürdigkeiten, що означає визначні місця, тобто ми це слово будемо дуже часто використовувати. Sehenswürdigkeiten. І сьогодні працюємо на сторінках 161, 162 та 163 за нашим підручником. So, starten mit Übungen 1, hör zu und sprich nach. Прослухай і повтори, потренуємо вимову слів. Давайте спочатку прослухаємо.
60, Übung 1. Das Tor. Das Brandenburger Tor. Der Platz. Der Alexanderplatz. Der Turm. Der Fernsehturm. Der Garten. Der Tiergarten. Die Universität. Die Humboldt-Universität.
Das Tor, ворота, das Brandenburger Tor, Бранденбурзькі ворота. Der Platz, площа, der Alexanderplatz. Der Turm, вежа, der Fernsehturm, телевізійна вежа. Der Garten, сад, der Tiergarten. Дослівно сад тварин або зоопарк. Der Universität, університет, die Humboldt-Universität, університет Гумбольдта. Якраз з даними пам'ятками ми познайомимося в вправі другій, Wie heißen die Sehenswürdigkeiten Berlins, lies und erzähle. Нам необхідно проглянути так, як воно поєднується з картинкою, назва і, за прикладом, сказати Nummer 1 ist der Reichstag. Reichstag. Nummer 2 der Berliner Fernsehturm. Берлінська телевізійна вежа. Ось вона така велика. Nummer 3 das Brandenburger Tor. Бранденбурзькі ворота, що є визначною пам'яткою та символом Берліну. 4. Der Berliner Tiergarten. Берлінський зоопарк. 5. Die Humboldt-Universität. Університет Гумбольдта, де ось якраз є пам'ятник Гумбольдту. Und Nummer 6. Der Alexanderplatz.
So, Übung 3, у вправі третій нам необхідно розв'язати дані загадки так, що пов'язано з картинками. Zum Beispiel erste, перше, der Turm ist hoch und schön. Вежа висока та гарна. Er liegt auf dem Alexanderplatz. Вона знаходиться на Alexanderplatz, dem Berliner Fernsehturm. Зрозуміло, що це було вже про вежу берлінську, що є картинкою другою. Bild 2. Nächste B. Jeden Tag kommen viele Besucherinnen und Besucher in den Zoo. Кожного дня багато відвідувачів приходять в зоопарк. Da leben viele Tiere, там живуть багато тварин. І зрозуміло також, що це вже картиночка четверта, Bild 4, der Berliner Tiergarten. C. Das Tor ist ein Symbol Berlins. Ворота – це символ Берліну. Hier beginnt die Hauptstraße Berlins unter den Linden. Тут починається головна вулиця Берліну unter den Linden. Ворота, подивимося, яка картинка це в нас. Це у нас номер 2, der Brandenburger Tor. D. Hier sitzt das Parlament Deutschlands. Тут засідає парламент Німеччини. Das Parlamenthaus ist schön und hat eine Kuppel. Парламентський будинок гарний та має купол. Дивимося, що у нас це є. Це у нас малюночок перший, der Reichstag, Nummer 1 Reichstag. Nächste. Der Platz ist sehr beliebt. Площа – це дуже популярне місце. Er ist groß und da liegen viele Sehenswürdigkeiten Berlins. Вона велика, і там знаходиться багато визначних місць Берліну. Площа. Ось дана площа, номер 6, der Alexanderplatz. Так? За словом Platz ми вже зрозуміли, що це буде Alexanderplatz. Und die letzte, і останнє. Hier studieren viele Studentinnen und Studenten. Тут навчається багато студентів. Das Haus ist schön, davor steht ein Denkmal. Будинок, корпус дуже гарний, оскільки знаходиться пам'ятник.
Що ж, це університет Гумбольдта, номер 5, die Humboldt-Universität. Легкі загадки були в цей раз. So dann Übung 4, вправа четверта. Прочитай текст, змінюючи цифри літерами. В даному тексті ми дізнаємося більше фактів про Берлін і заповнимо літерами, які в нас є. So, Berlin ist groß. Берлін великий. Hier leben über 3 Millionen Einwohner. Тут живе приблизно 3 мільйони жителів. Einwohner, перша літера замість цифри 1 ми поставили літеру H. Die Stadt ist alt und hat viele Sehenswürdigkeiten. Місто старе і має багато визначних місць. Stadt, пропущена літера А. Давайте ми її напишемо. So, das Brandenburger Tor ist ein Symbol Berlins. Бранденбурзькі ворота – це символ Берліну. So, dann. Nicht weit liegt das Parlament. Давайте зупинимось тут. Недалеко знаходиться парламент. Літера П. Да, es heißt der Reichstag. Він називається Reichstag. Т. Далі літери Т не вистачає. Haupt вже з'явилося в нас. So, dann hier am Brandenburger Tor beginnt auch die Straße unter den Linden. Ось тут з Бранденбурзьких воріт розпочинається вулиця unter den Linden. Straße. Літера S. In der Straße unter den Linden liegen viele schöne Häuser, wie zum Beispiel die Humboldt-Universität. На Straße unter den Linden знаходиться багато гарних будівель, наприклад, університет Гумбольдта. Університет. Т. Так, вже, певно, здогадалися, що це є за слово.
Hier gibt es immer viele Menschen. Тут завжди багато людей. Der Alexanderplatz und der Fernsehturm sind auch beliebt. Олександрплац та телевізійна вежа також популярні місця. Alexanderplatz, Haupt, головний, Stadt. Da sind auch immer viele Berliner und Touristen zu sehen. Тут також завжди багато берлінців та туристів. Да. Nicht weniger beliebt ist auch der Berliner Tiergarten. Також улюбленим місцем є Берлінський зоопарк. І в нас лише слово Hauptstadt. Hauptstadt – столиця. Так? So Berlin ist Hauptstadt. Берлін – це столиця Німеччини. В правій пораді нам пропонують збудувати запитання до тексту Wie ist Berlin? Що ми можемо спитати? Wie viele Einwohner leben in Berlin? Скільки жителів в Берліні? Welche Sehenswürdigkeiten können wir sehen in Berlin? Ми можемо побачити в Берліні. Und so weiter. Так само те, що ми стверджували, es gibt viele Touristen in Berlin. А можемо збудувати запитання gibt es, навпаки буде, так? Gibt es viele Touristen zu sehen in Berlin? Або ми можемо вже сказати про наші вподобання. Zum Beispiel, якщо ми запитаємо свого товариша, möchtest du den Berliner Tiergarten, чи тобі подобається Берлінський зоопарк, чи ні? Ja, ich möchte oder nein, ich möchte nicht. Так, хочу відвідати, чи не хочу відвідати. So, Übung 6. Визначні місця Берліна. Spiel zu zweit, legt möglichst schnell sechs Worte zusammen. Шість слів нам необхідно знайти. Як бачите, стає трошки важче, ніж зазвичай, тому що слова в нас є довгі, і ми бачимо, що жовтий колір відповідає за початок слова, також ця рисочка, потім блакитний за те, що посередині дві рисочки, і зелений те, що в кінці рисочка. Ну що ж, давайте спробуємо поєднувати шість слів, можливо, різними фломастерами, щоб було зрозуміло, що в нас є. Почнемо з першої частинки. Там на слово Fernsehturm, так, ось я бачу кінець того слова Turm. Давайте знайдемо серединку. Ось так вони розкидані. Fernsehturm.
Tor. Fernsehturm. Ну що ж, слів небагато, тому давайте на кожне брати інший колір, щоб ми не заплуталися. Рейх, Рейхстаг, Рейхстаг. Я поки що не бачу, давайте візьмемо інше слово, наприклад, те, що ми точно знаємо, що в нас є довге Алекс, Плац, Олександр, ось так і ось так заведемо. Так? Ось ця частинка і потім ось ця. Олександр Плац. Далі що в нас є? Tiergarten. Tiergarten. Зоопарк. Не поміняла ми маркер. Давайте зараз тут зробимо Tiergarten. Далі я бачу Humboldt. Humboldt університет. Угу, дуже велике слово, тому давайте його об'єднувати Humboldt. І далі цим же кольором об'єднуємо Уні. Шукаємо частинку В. Р, С, Т. Бачите, як забули? Університет. Humboldt університет. Так, і, певно, Бранденбурзькі ворота ще залишилися. Давайте знову ж таки змінимо колір. Бранден. Ось як зробили. Пюр. Бранденбургер. І ось так, ось так, ось так. Ворота Tor, Brandenburger Tor. Так, начебто все ми з вами підмітили. Тобто основні, що в нас було, це ага, Рейхс. Так, Рейхс ніде в нас не було. Ось, слово складається тільки з одного Рейхстаг. Давайте його також поєднаємо. Ось, Рейхстаг. Так, перевіримо себе. Все було. Тобто 6 наших основних слів, картинки. Це Рейхстаг, Хумбольдт університет, Олександрплац, Бранденбургер Тор, Фернсейтурм, Тієргартен. Якраз наші 6 слів, які були в нас в другій вправі, ви можете повернутися та перевірити написання даних слів. Ось вони є.
So, und die letzte і останнє, вправа сьома, емейл. Там, як я і обіцяла, що в даній темі майже в кожному уроці ми будемо з вами писати лист. Was möchtest du in Berlin besuchen? Що ти хочеш відвідати в Берліні? Шаблон у нас дуже гарний вже є. Hallo, liebe Mia, привіт, люба Мія. Ich möchte gern Berlin besuchen. Я б з задоволенням відвідую Берлін. Ich meine, die Hauptstadt Deutschlands ist schön. Я вважаю, що столиця Німеччини гарна. In Berlin möchte ich besuchen sehen. В Берліні я хочу побачити, відвідати. І ось тут необхідно вставити і ще щось додати речення. Gib mir auch ein paar Tipps. Дай мені також декілька порад. Viele liebe Grüße. Dein, пишуть хлопці, deine, пишуть дівчата. Найкращим побажаннями твій, твоя. Ну що ж, давайте напишемо, подивимося, що в нас є. Ось такий невеличкий шматочок. Тобто, in Berlin, ось ця частинка. Möchte ich in den Zoo besuchen. Dort leben viele verschiedene Tiere. В Берліні я хочу відвідати зоопарк, там живуть багато різних тварин. Ich möchte auch das Brandenburger Tor besuchen, також хочу відвідати Бранденбурзькі ворота, das ein Wahrzeichen Berlin ist. Що є символом Берліну, або можна замінити на слово Symbol Berlins ist. Ось такий варіант листа в нас з вами вийшов. У вас може бути трошки інший варіант. Що ж, давайте ще раз повторимо, що ми сьогодні вивчали. У нас були визначні місця Берліна, Sehenswürdigkeiten Berlins. І давайте їх назвемо. Der Reichstag, Nummer 2, der Berliner Fernsehturm, Nummer 3, das Brandenburger Tor, Nummer 4, der Berliner Tiergarten, 5, die Humboldt-Universität, Mostel Humboldta und Nummer 6, der Alexanderplatz. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.